Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. А також пропоную вам ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Ще внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання задонатити мені на карту, я вам буду за це дуже вдячна. І так, мої любі, як ви вже помітили, вас зустрічає пупсик. В сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати штанці. Ми продовжуємо з вами одягати нашого бебіка, тож сьогодні ми зв'яжемо йому штанці. А заміри схемки йдуть тільки на оригінальну ляльку. І так, які матеріали я буду використовувати для в'язання даних штанців? А, підождіть, я ж не показала. Ось так вони виглядають спереду. Так, сподіваюсь, вам там видно, я обставилася тут фонариками, все рівно погане, да, освітлення. І ось так ось виглядають зі спинки. Шовчик у нас йде тільки попереду. Ось так ось. Ось такі ось штанці. І так, матеріали я буду використовувати цього разу ось такі. А ось таку ось ниточку. Це, вибачте, я не скажу вам, що це за ниточка, що це за виробник, тому вибачайте. Ну, скоріше за все, це YarnArt Jeans, так як вона ну, дуже уж вона схожа на YarnArt Jeans. Це у мене із залишків дуже-дуже давніх, тож номер кольору не скажу, а довжина така, як і YarnArt Jeans, на 50 грам 165 метрів. Шпиці в мене номер 2, тросик, як завжди, 40 см. І знадобиться ще цього разу буду також вставляти резиночку. Того разу я резиночку не вставляла, цього разу буду вставляти також отаку ось біленьку нитку резинку. Знадобиться ще гачок для закривання і зшивання штанців. Якщо ви не закриваєте шпицями, то вам гачок не знадобиться. Я закриваю завжди гачком і зшиваю між собою штанинки також гачком. Так, отакий гачок. Ну і, в принципі, все. Перед тим, як розпочати працювати, як завжди, хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте починати.
І так, набираємо з вами 52 петлі зручним для вас способом, і перший рядочок ми пров'язуємо з вами всі петлі лицьові. Першу краєву я також пров'язую лицьовою, і всі в подальшому також в'яжемо з вами лицьовими. Остання крайова пров'язується виворітною. Це у нас з вами перший установочний рядочок. Давайте пров'яжемо його до кінця рядочка і зустрінемось. Пров'язуємо всі петлі лицьові. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами наступний рядочок. А наступний рядочок ми будемо пров'язувати полурезиночкою. Тож першу краєву знімаємо, пров'язуємо лицьову петлю, а виворітну знімаємо, ниточка перед роботою. Знову пров'язуємо лицьову, виворітну знімаємо, ниточка перед роботою. І так повторюємо до кінця рядочка. Лицьову пров'язуємо, а виворітну знімаємо. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами наступний рядочок. Першу краєву знімаємо, далі пров'язуємо, так як і другий рядочок. Лицьову ми пров'язуємо, а виворітну ми знімаємо. Продовжуємо з вами в'язати полурезиночку. Лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо, ниточка перед роботою. Лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо, ниточка перед роботою. І так до кінця рядочка. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо ще один рядочок за малюночком. Першу краєву знімаємо, лицьову пров'язуємо, а виворітну знімаємо. Лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо. Давайте пров'яжемо ще один рядочок з вами за малюночком і зустрінемось. Лицьову пров'язуємо, виворотню знімаємо, ниточка перед роботою. Все, пров'язуємо. Так, пров'язали, повертаємо роботу і далі будемо пров'язувати звичайними лицьовими петлями. Першу краєву знімаємо і пров'язуємо всі петлі лицьові. Це у нас з вами п'ятий рядочок. Пров'язуємо всі петлі лицьові до кінця рядочка. Остання краєва у нас з вами пров'язується виворітною. Так, пров'язуємо до кінця рядочка.
Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами наступний рядочок. Краєву знімаємо і пров'язуємо всі петлі за малюночком. За малюночком вони в нас йдуть з вами виворітні. Пров'язуємо до кінця рядочка. І потім ще нам з вами треба буде пров'язати 3 рядочка за малюночком. Дов'язуємо цей і пров'язуємо ще 3 за малюночком. Лицьовий, виворітний, лицьовий. Так, зараз ми з вами пров'язуємо виворітний, потім пров'язуємо ще лицьовий і виворітний. Так, все, давайте пров'яжемо і зустрінемось. Цей рядочок і ще два. Все, працюємо. Так, пров'язали з вами рядочок до кінця і ще два рядочки. І ось так ось у нас з вами виходить. Так, тепер продовжуємо в'язати далі. В'яжемо наступний рядочок. Першу краєву знімаємо, пров'язуємо 16 петель за малюночком лицьовими. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16. Відмічаємо маркерочком з вами. Це щоб не рахувати в зворотньому напрямку, я відмічаю маркерочком і в'яжемо 18 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і 18. Пров'язала 18 петель. Повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку. Першу також ми пров'язуємо і в'яжемо до маркерочка. В'яжемо всі 18 петель. В'яжемо до маркерочка 18 петель. Так, дов'язуємо.
Ще одна петля. Знімаємо маркерочок, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами в зворотньому напрямку також 18 петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Так, 17, 18, да? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. І <clears throat> дов'язуємо до кінця <clears throat> решту <clears throat> 16 стовпчиків. Не стовпчиків, а петель. Дов'язуємо лицьовими. Остання краєва виворітна. Повертаємо роботу і <clears throat> пров'язуємо в зворотньому напрямку всі петлі виворітні до кінця рядочка. Першу краєву ми знімаємо, всі решти петлі пров'язуємо за малюночком. Так, пров'язуємо і зустрічаємось до кінця рядочка. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок за малюночком. Всі петлі лицьові. Першу краєву знімаємо, далі пров'язуємо всі петлі лицьовими. Пров'язуємо цей рядочок лицьовими і в зворотньому напрямку рядочок виворітними. Давайте пров'яжемо ці два рядочки і зустрінемось. Так, пров'язали з вами два рядочки. За малюночком, один лицьовий, один виворітний, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Пров'язуємо так, як ми з вами пров'язували дев'ятий ряд. Першу краєву знімаємо, пров'язуємо 16 петель, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, 12, 13, 14. Так, давайте пров'яжемо 15. 15, відмічаємо маркерочком. Далі пров'язуємо з вами 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20.
На початку ми пров'язуємо 15 петель, потім відмічаємо маркерочком, це для того, щоб ми не рахували, коли будемо в'язати в зворотньому напрямку, і пров'язуємо далі ще 20 петель. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами в зворотньому напрямку 20 петель за малюночком. Першу пров'язуємо, другу, третю, четверту, п'яту, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята і двадцята. Маркерочок знімаємо, повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку. Спочатку 20 рядочків стовпчиків. Ой, першу пров'язали, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і 20. І продовжуємо далі в'язати петлі, які залишилися. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 1, 2 на 3 на 4 на 5 на і краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами у зворотньому напрямку всі петлі за малюночком, тобі ж всі виворітні. Давайте пров'яжемо цей рядочок в зворотньому напрямку і пров'яжемо ще два, лицьовий і виворітний. Вийде всього три рядочки. Цей рядочок і потім іще лицевий і виворітний. Давайте пров'яжемо ці два рядочки і зустрінемось. Так, пров'язали з вами три рядочки, один рядочок дов'язали і два ще пров'язали. А пров'язуємо наступний рядочок, краєву знімаємо, пров'язуємо 15 петель, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Далі в'яжемо 20 петель, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку 20 петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Маркерочок прибираємо, повертаємо роботу і пров'язуємо 20 петель. Перша, друга, третя, четверта, восьма, дев'ята, десята, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. І далі в'яжемо з вами решту 15 петель до кінця рядочка. Краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо за малюночком всі петлі виворітні. Так, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язуємо. Так, пров'язали з вами рядочки. Тепер, після того, як ви пров'язали, вам потрібно пров'язати ще 8 рядочків поворотними рядами. Виходить лицьовий виворітний, лицьовий виворітний, і так пров'язуємо 8 рядочків. Після цього ми з вами ділимо навпіл по 26 петель в одну сторону і 26 петель в іншу сторону. Це у нас з вами вже будуть вив'язуватися самі штанинки. А тепер ми будемо в'язати з вами тільки одну штанинку поворотними рядами. Нам треба пров'язати в довжину 23 рядочки. Потім дов'яжемо першу ніжку, потім прикріпляємо ниточку і будемо в'язати другу штанинку. Тож, пров'язуйте ще 8 рядочків, ділите навпіл і пров'язуємо поворотними рядами за малюночком 23 рядочки. Це у нас з вами буде перший. Дов'язуємо до маркерочка. Остання буде в нас тепер з вами виворітня, так як вона в нас буде кромова. Повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку за малюночком. Першу краєву ми знімаємо і далі в'яжемо всі петлі виворітні. Це у нас із вами другий рядочок. І давайте пров'яжемо ще 21. Все, мої любі, пров'язуємо 8 рядочків по всій довжині нашої детальки, потім ділимо на дві рівних частини по 26 петель і пров'язуємо спочатку одну штанинку 23 рядочки і підключаємось. Я до вас підключаюсь. Так, пров'язали два рядочки і тепер ще 21. Все, маркерочок нам не потрібен, нам і так буде видно, де закінчується наш рядочок. Все, ми любі, пров'язуємо 8, ділимо навпіл і в'яжемо 23 рядочки штанинки. І зустрічаємось. Ми з вами закінчуємо в'язати на 22 рядочку. А тепер нам з вами треба 22 рядочок пров'язати не за малюночком, а навпаки по виворітним петлям ми пров'язуємо лицьовими. По виворітним петлям ми пров'язуємо лицьовими. Повертаємо роботу і пров'язуємо ще один рядочок, 23-й. Також краєву знімаємо, по виворітним в'яжемо лицьовими. Всі петлі лицьові до кінця цього рядочка. Все, пров'язали ми з вами 23 рядочки. І тепер будемо закривати низ виробу також лицьовими. Першу краєву я знімаю, пров'язую першу лицьовою і протягую через ту, що зняла.
Ось отак ось. Ви можете закривати шпицями, як вам зручніше. Мені зручніше закривати гачком. При закриванні не намагаємося не стягувати низ нашої штанинки, щоб вона легенько могла проходити по ніжці. Так, закриваємо до кінця цього рядочка. Все, мої любі, одна штанинка у нас з вами готова. Прикріпляємо ниточку і в'яжемо таку ж саму другу штанинку. І зустрічаємося. Ну от, мої любі, штанці готові. Ось так вони виглядають на ляльці. Такий вигляд мають спереду. І такий вигляд мають зі спинки. Ось такі штанці вийшли. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також запрошую вас ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Внизу під відео будуть реквізити, якщо у вас є можливість і бажання задонатити, я вам буду за це дуже вдячна. Все, мої любі, кажу до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!